З усіх сучасних ремейків Resident Evil третя частина є не менш вдалою, і головна проблема полягає у тому, що, по суті, нам просто за full price продали замасковане під повноцінну гру доповнення. Але якщо спробувати абстрагуватись від ціни, то чи дійсно ремейк третього Резиденту є настільки поганим? Якщо ви купили його по знижці за плюс-мінус двісті гривень, або якщо гра, наприклад, входить у вашу підписку Game Pass, то ви отримаєте непоганий бойовичок на вечір, але з трохи неприємним присмаком. Тобто я не можу сказати, що під час проходження трійки в мене горів пердак як від проходження п'ятої або шостої частини, бо вона доволі коротка, однак відчувається втрачений потенціал. Проте є і позитивні моменти. Приміром, мені сподобались головні герої, їх тут, до речі, два. Перша — це Джил Валентайн, за якою постійно женеться Б Д С М-мастер Валера.
Це Валера.
І другий — це Карлос Олівейра, він же Правда, шкода, що тут немає розділення на історії, як це було в другій частині, від чого страждає реграбельність, проте саме претензій до протагоністів у мене немає. Це відносно харизматичні персонажі, з якими так і хочеться передивлятись едіти в Тіктоці.
Here you go. You can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
Також гра має якісний візуал, чудові фейс-анімації та пророблені звукові ефекти, які укупі непогано розкривають ігрові події. Ще мені як шанувальнику Resident Evil два сподобалося, що нам трохи демонструють те, що відбувається у місті, хоч у нас немає можливості довго досліджувати неонові вулиці Ракун Сіті, проте було приємно там знаходитись. Плюс було цікаво ще раз опинитись у поліцейському відділку, щоб побачити, яка халепа там трапилась.
Да ты чё?
Але якщо повертатись до суті проблеми Resident Evil три, то гра є досить одноманітною. У порівнянні з двійкою вона втратила якісний survival елемент та перетворилась у тривіальний шутер лише з долею елементу сурвайвалу, який майже не відчувається, бо дефіциту ресурсів у вас немає. Ще й в першу годину ви отримаєте майже усю зброю, через що майже зникає необхідність продумувати стратегію виживання. І це ще мовчу про те, що тут, наприклад, відсутні головоломки. Все, що тобі пропонує третій ремейк, так це однотипні завдання та однотипних саме за способом знищення ворогів. Ті ж хантери відрізняються від звичайних зомбі лише тим, що вони можуть тебе ваншотнути і що на них ти витрачаєш значно більше патронів. Єдине, що з цікавого є в бойовій системі, так це те, що Джил вміє робити перекати, а Карлос вміє вирубати противників потужним ударом. І якщо виконати ці прийоми у правильний таймінг та після одразу прицілитись, то активується епічний режим слоумо. Інколи третій резик намагається в пісочницю, коли по мапі розкидані бочки з паливом та червоні акумулятори, які допомагають у знищенні мутантів. Але це в жодному разі не виправляє загальну картину, адже як шутер гра доволі примітивна. Особливо це відчутно під час оборони лікарні, коли геймплей тупо зводиться до відстрілу ботів, як в Counter-Strike.
Проте завдяки тому, що гра на середньому рівні складності проходиться лише за три-чотири години, вона не встигає набриднути так, як той же п'ятий Резидент, але важко віднести це до переваг. І я щиро не розумію, чому Capcom вирішили відмовитись від тих же головоломок, які реально могли б допомогти зробити темп гри більш врівноваженим, бо під час проходження, принаймні в мене складалось враження, що гра тебе постійно кудись квапить. Найкраще я це відчув у моменти, коли за Джил гнався Немезис, хоча, можливо, саме на це й був розрахунок, щоб підкреслити напругу, в якій знаходилась дівчина, однак з точки зору геймплею дане рішення й досить спірним, тому що сильно не вистачає медитативності. За все проходження третьої частини лише момент з відновленням електрики на станції віддалено, ще раз повторю, віддалено натякав на спокійний збалансований відрізок. Приміром, ігровий процес Resident Evil два був розмірений, тобто ти постійно досліджував локації, вирішував різноманітні задачі на шляху до цілі. Буквально кожна локація мала набір крутих головоломок, як от квест з шаховими фігурами, підготовку отрути для рослини в лабораторії Нес та купа всього іншого. До того ж, паралельно на тебе давила неприємна атмосфера, яка створювала необхідну для подібних ігор напругу. В свою чергу, ремейк третього Резиденту зводиться лише до банального екшену, який нібито і не бісить, і нібито має чудову технічну реалізацію та фізику стрільби, але в той же час хочеться чогось більш глибинного. Той же Немезис, як головний ворог, ну він тупий. По-перше, в звичайних локаціях він доволі легко стопиться завдяки гранатам та акумуляторам. По-друге, під час деяких босфайтів він настільки дивно себе поводить, що мимоволі задаєш питання, а чи доцільно науковці Амбрели використовували виділені їм кошти. Єдине, що мені сподобалось з Немезисом, так це босфайт на криші. Решта взагалі не викликала в мене жодних емоцій, окрім легесенького місцями фейспалму. Я не просто так у цьому відео не згадував оригінал, бо мене ще навіть в планах не було, коли він вийшов, а вийшов він у дев'яносто дев'ятому році. Звичайно, гра мала багато чого цікавого, ті ж оригінальні складні головоломки, які спокійно можна було б додати в ремейк. Наприклад, пазл з музичною скринькою, чи квест з картинами. Але, на жаль, єдиний мій досвід, який пов'язаний з цією грою, це летсплей на Ютубі та півгодини гри на емуляторі. Саме тому проводити якісь порівняння з моєї сторони було б не зовсім доцільно. Та й даний ролик я записую з розрахунком більше на нових гравців, які, скоріш за все, не будуть грати в гру часів динозаврів. Тому якщо ви тільки зараз починаєте своє знайомство з сучасною серією Resident Evil, то я б не рекомендував вам поспішати з проходженням ремейку трійки.
Спочатку пройдіть неймовірний ремейк другої частини, потім пограйте в космічний ремейк четвірки, а вже потім, якщо будуть хороші знижки та вільні години, ось саме тоді можете пограти в Resident Evil три ремейк. Однак добре, що дана гра стала останньою відносною невдачею Capcom, і я щиро сподіваюся, що більше розробники не будуть квапитись з випуском нових ігор, бо Resident Evil — це не та серія, з якою треба робити конвеєр. Для мене краще почекати декілька років, але при цьому отримати повноцінний продукт, який у майбутньому я захочу перепройти, як це було з ремейком другої та четвертої частини. І, на жаль, Resident Evil три Remake подібних емоцій мені не подарував. Типу, якщо купувати її під час розпродажів у Стімі, то це далеко не найгірша гра, але навіть при такій умові чогось очікувати від неї точно не треба.